Доброго дня, малята! Сьогодні ми знову будемо розв'язувати задачки, але задачки на віднімання. Для цього вам потрібні будуть рахівні палички. Якщо ж нема рахівних паличок, можна їх замінити кольоровими олівчиками або навіть каштанчиками, горішками, шишками, чим завгодно. Ну що, спробуємо? Перша задачка. Василько, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. Дві було. Викладаємо дві палички. Одну я з'їв. Тобто забираємо одну паличку. Скільки мамі залишив? Порахували діти? Так, одну сливу Василько залишив мамі. Наступна задачка. Сидів хлопчик коло річки. Він впіймав аж три плотвички. Викладаємо три палички. Котеня одну украло. Значить, ми забираємо одну паличку. Скільки рибок в нього стало? Скільки, малята, порахували? Так, дві. Наступні задачки ви рахуєте саменькі, а я буду вам допомагати викладати палички на ось цій смужечці внизу. Ну що, продовжуємо. По дорозі біг їжак. Чотири грибочки ніс про запас. Два грибочка віддав білці. Скільки в їжака лишилось? Молодці, малята! П'ять яблучок гарненьких лежало на столі. Два яблучка і з'їли. Скільки яблук залишили? Молодці!
Шість синичок чепурненьких на гілочці сиділи. Дві подружки щебетушки раптом полетіли. Скільки на гіллі синиць, думає, гадає Гриць. Дідусь Вані груші дав. Аж шість груш Іванко мав. Ось на лаві Ваня сів і п'ять грушок Ваня з'їв. І подумав, чи не мало, скільки груш іще зосталось. Так, молодці малята. По стежинці зайчик біг. Ніс він моркву на обід. Сім морквинок зайчик мав. Та одну не втримавсь, з'їв. Скільки морквочок доніс? Молодці малята. Васильку слід допомогти, вірну відповідь знайти. Він аж вісім яблук мав. Одне братику віддав. Скільки яблук залишилось? Молодці малята. Зловив Василько дев'ять риб. А одна із них у воду стрип. Порахуйте, скільки рибок залишилось у Василька. Молодці малята. Десять цукерок Толя мав. Дві цукерки мамі дав. Три маленькій сестричці Олі. Скільки залишилось в Толі? Молодці малята.
Десять шишок білченя назбирало у ліску. Поки несло, одну згубило. Скільки шишок залишилось? Порахували, малята? Так, молодці. Сподобались задачки? Я впевнена, що у вас усе вийшло, бо ви великі молодці.